Задача. Площа трьох ділянок становить 138 гектарів. Площа першої ділянки у два рази більша, ніж площа третьої, а площа другої ділянки у три рази більша, ніж площа третьої. Знайди площу кожної ділянки. 1 гектар. 1 гектар у 100 разів більше, ніж ар. А ар – це 100 квадратних метрів. То 1 гектар дорівнює 10 тисячам квадратних метрів. Або це площа квадрата, сторона якого 100 метрів. У цій задачі, можливо, нам це і не знадобиться. Площа трьох ділянок становить 138 гектарів. Площа першої ділянки у два рази більша, ніж площа третьої, а площа другої ділянки у три рази більша, ніж площа третьої. Знайди площу кожної ділянки. У таких задачах за невідоме число, за х, краще всього брати найменше. Площа третьої ділянки найменша – х гектарів. Тоді площа першої ділянки у два рази більша, тобто 2х гектарів, ніж площа третьої, а площа другої ділянки у 3 рази більша, ніж площа третьої, а площа трьох ділянок 138 гектарів. Тепер дуже легко розв'язати задачу. Площа всіх ділянок х додати 3х додати 2х. І це 138 гектарів. Зведемо подібні доданки. 6х дорівнює 138. Ліворуч нам заважає 6, то нам треба поділити на 6. І ліву, і праву частину рискою дробу ми поділимо на 6. І ліву, і праву частину рівняння. І знову буде рівність. Х дорівнює 6 поділили на 6 – 1, залишився лише х. Дорівнює 13 поділити на 6, не ділиться, одиничку тут покладемо, 12 поділити на 6 – 2, 18 поділити на 6 – 3. 23 гектара – це площа третьої ділянки. 23 гектара. Третя ділянка. А перша ділянка має площу 2х, 2 помножити на 23 гектара.
46 гектарів. Це площа першої ділянки. А площа другої ділянки 3х. 3 помножити на 23 гектара. Отримаємо 69 гектарів. Це площа другої ділянки. А якщо ми ці всі площі додамо, щоб перевірити, то отримаємо 138 гектарів. А відповідь оце 23 гектара, 46 гектарів і 69 гектарів. Дуже легко.